Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про цікаву тенденцію, яка вималювалася у поведінці Зеленського і ко, і компанії. Е, ті, хто стежить за політичними подіями в Україні, звісно, читали про скандал, який стався у повітряних силах Збройної, е, Збро-, Збройних сил України, е, що військовослужбовці повітряних сил почали переводити в сухопутні бригади через важку ситуацію на фронті. Згодом Генштаб повідомив, що гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки, у піхотні підрозділи переводити не планувалося і не планується. І тут відразу з'явилися новини. Зеленський відреагував на скандал з переведенням фахівців повітряних сил до піхоти. Зеленський доручив не зменшувати склад авіатехніків та інших спеціалістів повітряних сил. Тобто, ось в нас є якась суспільно гостра подія, і Зеленський відразу зреагував на неї. І як добрий цар, добрий батько, ухвалив розумне рішення. І таких випадків е, не один. Згадаємо е, питання про формування бригад, згадаємо питання про зменшення мобілізаційного віку. Щойно виникає якась е, суспільно важлива інформація, яка загрожує рейтингові Зеленського, він відразу виступає з якоюсь популістською заявою і, як добрий батько, все врегульовує. Ну, по-перше, в такій ситуації виникає кілька питань. Якщо, по-перше, по-перше, таке. Зеленський в нас хто? Він що, не має якихось меж своєї компетенції? Він що у нас монарх? Що він може будь-яке питання, на будь-яке питання реагувати і щось там доручати? Це перше. Друге. А без Зеленського е, органи державної влади можуть щось вирішити? Чи лише потрібне втручання особисто Зеленського, щоб якісь процеси почали вирішуватися? Ми пам'ятаємо, як Зеленський проводив Раду національної безпеки України, коли втік Дмитрук. Це було в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Зеленський рвав і метав про те, що ми подолаємо дірявість нашого кордону для народних депутатів «Слуг народу». І що? За два тижні він сказав, що йому повинні дати якусь доповідь. До цього часу нічого було не проведено. Зеленський обіцяв, що ми інтенсивно будемо будувати фортифікації. І що? Немає фортифікацій. І так можна по кожному питанню. Що насправді це є типова маніпулятивна схема Зеленського, а зараз він дуже часто до неї вдається з єдиної причини. Тому що він ухвалив рішення балотуватися на другий строк, на другий термін е- на посаду президента України. І йому дуже розходиться в тому, щоб рейтинг його не падав. Він повинен бути для всіх ідеальною людиною, яка реагує на запити народу і відразу пропонує рішення, які подобаються всім. Ось в цьому суть маніпулятивної стратегії Зеленського. Так само буде і спеціалістами повітряних сил. Що би не говорив Зеленський, якщо їх почали переводити, їх продовжать переводити, незважаючи на те, що пообіцяв Зеленський. Тому що, як ми знаємо з досвіду, що би не обіцяв Зеленський, все буде якраз навпаки. Слава Україні!